Давай.
Це ми вже поліруємо номер 2 кружком. Робимо більше п'ятно, розполіровуємо його. Ще такий важливий момент, ви повинні трогати рукою, чи у вас не нагрівається скло. Тобто, якщо ви руку тримаєте, воно не нагріте, ви будете відчувати. Якщо стекло нагрілось, потрібно зупинитись на хвилин 5, не треба його мочити, воно само по собі має остигнути. І коли ви будете з кожним шагом розполіровувати, у вас це п'ятно буде більш прозорішим ставати. Тобто ми зараз працюємо з номером 2. Ось так тепер виглядає номер 2. Воно стає більш прозорішим, це п'ятнишко. І зараз будемо працювати з номером 3. Ну, буквально це займає по 2 хвилини. В кого є на складі ось такі вікна з подряпинами, та й взагалі бувають моменти, коли от потрібно спасти ситуацію. Це саме отой такий комплект, девайс, який може врятувати і зекономити вам кошти. Зараз будемо працювати під номером 3.